У Рівному відбувся ярмарок національних вакансій, де особливу увагу приділили залученню жінок до тих професій, які традиційно вважаються чоловічими. У складний для країни час, коли багато чоловіків боронять державу, актуальним стає питання рівного доступу жінок до всіх сфер зайнятості.
От як виникає потреба на ринку якоїсь професії чи реалізації будь-якої події, то в такому випадку ми здійснюємо такі ярмарки. А в цілому ми аналізуємо потребу ринку. От, і якщо ми бачимо, що ринок на сьогоднішній день дуже потребує оці так звані чоловічі професії, то ми тоді стараємося і от в такому форматі проводити ці ярмарки.
Підприємства Рівненщини активно долучилися до ініціативи. Зокрема, швейне виробництво «Воля Бренд» шукає у команду кравчинь, швачок та закрійників. Ольга Вакуленко, засновниця бренду, каже, на підприємстві не лише навчають новачків, а й створюють всі умови для професійного зростання.
Шиємо базовий одяг трикотажний і також корпоративний в більшій мірі спеціалізуємося. Наносимо брендування, вишивку, друк. Ми навчаємо. Також в першу чергу проводимо співбесіду. Я особисто завжди зустрічаюся з всіма, хто бажає в нас працювати. Тому шукайте в нас в соцмережах «Воля Бренд», пишіть мені і будемо з вами разом працювати.
Не менш активно залучають жінок і в галузях, де раніше вони були рідкістю. Компанія «Ренамакс», що спеціалізується на сервісному обслуговуванні вантажного транспорту, готова брати у свою команду жінок, які прагнуть освоїти технічні професії.
Ми готові навчати, готові перенавчати, тісно співпрацюємо з навчальними закладами, тісно співпрацюємо з центром зайнятості, працюємо по різних програмах грантових, по нових цікавих програмах, таких як пропонує центр зайнятості, зараз дуже активно перенавчає жінок, наприклад. Да? Ми не проти. Такий час, да, що будь-яка робоча сила, будь-яка людина може бути будь-ким, тому ми тільки за.
Підприємство «Металіст» також відкрите до нових кадрів. За словами директора Віталія Мусієвича, у команду шукають операторів верстатів з числовим програмним керуванням, конструкторів та різноробочих. Пріоритет – досвід і відповідальне ставлення до праці. Компанія пропонує гідну заробітну плату.
Дуже багато підприємців з нами співпрацюють, дуже багато грантовиків. І також ми виготовляємо вироби під ключ, такі як прості меблі, там, наприклад, можуть бути ворота, паркани, невеличкі навіси і тому подібне. Тобто все, що пов'язане з металом.
У центрі зайнятості діє експериментальна програма з перенавчання жінок на нетипові для них професії. До прикладу, деревообробниця, токарка, водійка. Курси фінансує фонд зайнятості.
Фондом зайнятості України на сьогоднішній день розроблено дуже багато програм різних, тобто було би бажання, як я кажу, завжди працювати для різних груп населення. Ну і сьогодні одна із таких у нас ярмарка вакансій саме Для жінок це для того, щоб зламати стереотипи, що на посадах, які раніше займали тільки чоловіки, не можуть бути жінки.
У цей день подібні ярмарки відбулися по всій Україні, як у містах обласного, так і районного значення. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.